Привіт, Україно!
Привіт, друзі!
Козацькому роду нема переводу.
Історію козацтва – це славні та величні сторінки історії української держави.
Вас вітає Красноградський медичний фаховий коледж Харківської обласної ради.
Студентська творча студія «Лідер», художній керівник та автор віршів Лідія Уколова.
Рідний брате, солдате, дорогий захисник, ти в строю, ти на варті, ти готовий до бою, щоб країну свою захистить. Тебе чекає мати, сестра і донька, всі молитви читають до Бога, щоб міцнішою стала рука, щоб легкою була дорога, щоб землю звільняти, щоб прапор підняти, наш український жовто-блакитний стяг.
Ми готові до бою, ми тримаємо зброю, ми звільняємо землі і все наше повернем.
Мій брате, солдате, ми вклоняємось низько за хоробрість і силу твою. Перемога вже близько, повертайся у рідну сім'ю.
День і ніч ми на варті, день і ніч ми тримаємо стрій. Нам вистачає і духу, і гарту, рідний край ми боронимо свій. Україна моя, це ми, твої діти, ми майбутнє твоє і сучасне. Перемога вже скоро, скоро будем радіти, і ми віримо в світле, прекрасне.
Україна переможе, Україна вже перемогла. Наші захисники найкраще. Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони Нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Третя осінь війни нам сідає на плечі. Україна веде боротьбу, вшанувати героїв доречно, розділити печаль і журбу.
Всі думки наші з вами, герої, всі молитви до Бога за вас, бо ж бувають і сльози, і відчай порою. Ви тримаєте фронт і за нас.
Тримаємось, бо нас багато і ще багато в світі таємниць. Щорічно відзначаємо це свято захисників і славних захисниць.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому.
Ми сильні, непокірні, вільні, згуртовані усі в один кулак. Жага до перемоги нероздільна, нам небо посилає вірний знак.
Недовго вже гортати сторінки з кривавими червоними словами. Здають екзамени захисники, тож Україна житиме віками.
Ми переможемо, ми вже перемогли. Ви врятували, зберегли державу. І прадіди вам дякують з могил. Схиляєм голови, героям вічна слава!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.